Що ж, друзі, у вас відповідальний тиждень, не нервуйте, ви впевнені в собі. Тим паче, ми вас, як і ви нас підтримуємо, так би мовити, взаємно вболіваємо. Щиро бажаємо вам перемоги і нам всім на всіх наших фронтах.
Тож, мужики, покажіть найкращу гру, ви можете.
А я як навідник мушу сказати, що в нас з вами кожен постріл точно в ціль.
Ох ти йоп, чітко. Я шериф бачу, бачу, дякую. Я думаю, це в ціль, да, хлопці?
Передаємо вітання Стасу, нашому побратиму, щоб вони зайняли перше місце в Євробаскету. А ми будемо старатися нахуй виграти цю війну. Слава Україні! Героям слава!
Ми, третій бат Української добровольчої армії, передаємо вітання з запорізького напрямку нашому побратиму, легендарному запорізькому боулеру, а нині тренеру молодіжної збірної України по баскетболу Стасу Овдієнка та всій команді. Брати, на вас покладається дуже поважна і відповідальна місія щодо представлення нашої країни на міжнародній арені. Будьте впевнені, що ми твердо стоїмо на позиціях та не дамо ворогу жодного шансу. Бажаємо команді гарної гри, самовіддачі на кожному клаптику ігрового майданчика та, звісно, перемоги. Брати, боритесь, захищайте честь нашої України. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Перемога за нами!